Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, давані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, ні поглянь, не завань, людські пригоди.
Земля, ні, я не хотіла. Я тебе розумію. Хватить. Я. Що? Ти мене так ніколи не зрозумієш, край. Як тоді все тоді було в минулому, так тебе тоді не було, ти мене так ніколи не зрозумієш. Земля, це не так, я тебе зрозумію. Ми ж пара, так? Так, але я не розумію. Ти мене ніколи не розуміла того, що. Земля. А? Я. А? Я би хотіла просто, щоб ти мене розуміла. Земля. Я знаю. А, зрозуміла і самий час. Ось цей самий цей час. Ось цей самий цей час. Цей самий час. Зрозумій же самий час, що я тебе, я люблю, я тебе. Я та знання, не сказання, що я тебе, я люблю більш на світі, більш на світі. Я... Овес, я, край, я розумію. Добре, можливо, це ж було в минулому. А, так. Верхнє вимірювання це не рахується.
Добре, знову якась фігня відбувається, як сказати.
Локотія.
Та тобто ти знову.
Локотія.
Хватить, не зануджуй. <laughs> Занудить цей саме час. Ну що з того?
Хватило би.
Не зануджуй.
Локотія.
Я сказав не зануджувати, а ти зануджуєш. Добре, я піду. Добре, мені теж. Ти мною їди. Ну, goodbye.